Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. І сьогодні ми з вами поговоримо про новий проект, який буде виходити на усіма відомій платформі CoinList. Зветься він Archway. Поговоримо про усі його плюси, буде сьогодні менше про сам проект, про його цінність і більше про те, як можна на ньому кожному з нас заробити. Тож дивіться відео уважно і дивіться відео до кінця. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал. Якщо ви ще цього не зробили, таким чином ви зможете підтримати мене і надихати робити нові відео саме для вас. А я в свою чергу буду для вас створювати якомога якісніший контент і вчасно вам розповідати про нагоди, як можна заробити тисячі доларів на різних криптовалютних проєктах. Тож давайте з вами починати. Перш за все, ми знаходимося з вами на головній сторінці проєкту Archway. Це Layer 1 блокчейн на базі cosmos, тобто один з представників екосистеми, великої екосистеми, однієї з найбільших екосистем в криптовалютному світі і саме cosmos. І цей проєкт дає можливість розробникам створювати цінність в їх децентралізованих додатках і створювати стабільну економічну модель. Тобто вони дають нагоду кожному з розробників децентралізованих додатків отримати вигіду від їх додатку. Як це робиться? А тут вони це описують на головній сторінці, яким чином вони це роблять. Вони додають комісії для розробників і кожного разу, наприклад, як ви, як звичайний користувач, будете співдіяти з смарт-контрактом, вони будуть забирати за це комісію, і тут є ще декілька форм взаємодії. Тобто вони зможуть, якщо так простими словами, допомагати домонетизувати децентралізовані додатки самим розробникам. Не знаю, як це буде працювати в майбутньому, наскільки це корисна тема. Я далекий від цього, мені взагалі ідея такого проекту не близька, я його не відношу до фундаментальних, і вже це для мене такий невеличкий мінус, як для самого проекту. Я не буду одразу робити висновки, чи хороший він, чи поганий, як взагалі, що в ньому відбудеться, але, як я і сказав, сьогодні будемо давати відповідь упродовж цього відео, взагалі, чи є сенс брати участь в токенсейлі і як можна на цьому заробити. Далі хочу вам показати їх сторінку в соціальній мережі Twitter. Вона невеличка, трохи більша, ніж 30 тисяч користувачів. Є люди, на яких підписаний і я. Давайте поглянемо, хто це. Це і біржі, і криптовалютні проекти, ну і, звісно ж, інфлюенсери. Ну і сама екосистема Cosmos також на них підписана. Непогано, але нічого революційного. Бачимо, тут йде мова про їх токенсейл, який, до речі, відбудеться 15 червня на CoinList о 17:00 по UTC. За київським часом це 20:00.
Бачимо, що Twitter в них плюс-мінус активний, кожного дня ведеться якась діяльність, репости, нові твіти і так далі. Тобто Twitter дійсно живий, переглядів не так багато, але на це могло і вплинути те, що зараз увесь ринок падає, люди вже нудьгують, незрозуміла ситуація, більшість людей взагалі схиляється до того, що крипта скам, але це нормальна ситуація в більшості випадків і в більшості медвежих фаз ринку, в принципі, відбувалось так само. Ринок насправді, як на мене, не найкращий, він насичений негативними емоціями і, як я і сказав, вже більшість людей просто не можуть навіть дивитися на графіки, вони знаходяться в величезній просадці, тож їм не до криптовалюти в цілому. Дійсно, усі хотіли, щоб ринок тільки зростав, з $1 можна було зробити мільйон, але, на жаль, або на краще, що ринки так не працюють. І ви могли помітити, що тільки 20% з усіх людей, а може навіть і менше в реальності, заробляє на криптовалютному ринку. І, на жаль, більшість з нас втрачає. Давайте з вами перейдемо до наступної сторінки. Хотів вам показати DropsTab. DropsTab – це один з основних інструментів, сервісів, до речі, безкоштовний сервіс, який допомагає комплексно аналізувати криптовалютні проекти. Тут знову таки йдеться мова, що це Layer 1 блокчейн, який допомагає розробникам заробляти ще більше, аніж вони можуть. І ми про це вже могли прочитати на їх головній сторінці. Нас цікавить, хто інвестував в цей проект. А було два раунди фінансування. Це приватний сейл, на якому вони зібрали 21 мільйон і продавали свої монетки по 14 центів приватним інвесторам. Також буде відбуватися, як ми з вами знаємо, токенсейл на CoinList, де вони планують зібрати ще 6 мільйонів. Це, до речі, велетенська цифра, це майже 1/3 від цих інвестицій. І насправді ціна не сильно відрізняється, тут 20 центів, тут 14, в принципі, це плюс-мінус така сама ціна, як і у самих фондів. Але хто сюди інвестував? Тут були і IDEO, Collab Ventures, і Blockchain Capital, також CoinFund, Hypersphere Ventures, Hashed з таких відомих, Wintermute. Ну, тобто тут є насправді непогані гравці, які дійсно знають, як вибирати криптовалютні проекти, але нічого з цих криптовалютних фондів не дивує. Тут немає прям супер крутих з крутих. Якщо б тут були одразу tier 1 тільки фонди, ну була б інша справа. Так, ну в принципі нормальний набір, але ми бачили вже проекти по аналогії до Iron Fish, до Neon Labs, де насправді криптовалютні фонди не гірші, а може навіть і краще, але не факт, що якась маніпуляція відбудеться і у вас буде нагода заробити на такому токенсейлі. Що мені не дає покою? Не дає покою те, що вони збираються ще зібрати звичайних людей з приватних інвесторів, такі як ми з вами на платформі CoinList, 6 мільйонів баксів. Це багато і, напевно, в SEC, тобто в комісії по цінних паперах, будуть питання до цього проекту. І їх можуть визнати цінним папером, і це наражає нас на додаткові ризики. Криптовалютний світ і так пов'язаний з величезною кількістю ризиків. Ви от інвестуєте гроші, і ви не можете бути впевненими на 100% та навіть на 50%, що ви заробите, тим паче на такому ринку і тим паче з умовами, про які ми будемо з вами говорити трохи пізніше. Тож, це ще один мінус на користь цього проекту. Ідея, як на мене, не унікальна, давайте повторимо, що я вважаю, що тут немає якоїсь сильної революції, що цей проект не один з необхідніших, це не екосистемний продукт. Тобто тут насправді немає чогось такого, щоб могло сказати одразу: блін, це просто новий гем і треба інвестувати усе, що є, інвестую сюди. Ні, це взагалі не про цей проект. І ви мусите це усвідомити. Давайте перейдемо до їх токеноміки. Можемо тут вивчити швиденько їх токеноміку. В принципі, краще навіть це зробити одразу на CoinList, тому що там більше зображення і буде наглядно показано, як і кому відходять монети. Тож можемо і DropsTab закривати. Так, тут нас одразу теж зустрічає інформація коротенька про сам проект. Якщо у вас буде час і бажання, можете переглянути також їх відео на Ютубі, перечитати ось цю інформацію, яка в них вже є екосистема, з ким вони працюють. Давайте, до речі, переглянемо, може тут будуть і якісь солідні проекти. Так, що вони починають завойовувати ринок децентралізованих додатків в різних категоріях, будуть працювати із NFT, із DeFi, із DAO, із геймінгом, і ReFi, і так далі. Так, тут, які будуються з Archway. Давайте поглянемо, що з цього нам знайомо. А так насправді мені жоден з цих додатків взагалі не знайомий. Але якщо ви знаєте їх, то, будь ласка, напишіть, мені буде цікаво почути вашу думку, може я щось пропустив, не доглядів. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, або можете доєднатися до нашого ком'юніті в Telegram, там ми набагато швидше відповідаємо і один одному допомагаємо. Тут написано, що більше аніж 100 додатків підтвердили, що будуть будуватися з Archway, як тільки вони запустять свій протокол. Але давайте далі. Тут в нас йдуть деталі сейлу, що буде він відбуватися 15 червня у 20:00 за київським часом. Також бачимо, яка ціна буде. Ціна буде 20 центів за одну монетку. Тут взагалі дивні умови, і це теж мене непокоїть. Я вважаю, що такі проекти можна скіпати, тому що Вони говорять, що одразу монет в нас не буде. Коли ми будемо інвестувати, монетки, і якщо взагалі будемо приймати участь в токенсейлі на CoinList, то монет в нас не буде. Буде lock в 40 днів, і потім будуть доступні на 41 день, і в майбутньому впродовж 8 місяців буде лінійний розлок. Також ми бачимо, що буде повна капа, тобто усіх монет, а не тих монет, які будуть присутні під час TGE, аж 200 мільйонів. Тут алокація йде на CoinList 30 мільйонів монет, можете перемножити, це виходить 6 мільйонів вони роздають, ну, в принципі, як було і написано на дропстабі. Це лише 3% від усього саплаю, можна буде купити від 100 баксів до 1000, і якщо не викуплять алокацію, але я вважаю, що це можна викреслити, цей пункт, 100% усі викуплять ці монети, тому що це CoinList, усі якось не розділяють CoinList від проекту, вважають, що якщо CoinList, то це 100% гем. Але, як я й казав у минулих відео про CoinList, вважаю, що CoinList вже не той CoinList, який був. Це проекти не того рівня, як було з Flow, не того рівня, як було з Solana, не того рівня, як було з NEAR. Це взагалі інший проєкт. І треба розділяти платформу і розділяти проекти. Цей проєкт, на мою думку, взагалі не вартий уваги, його можна спокійно скіпнути. Але, як я і казав на початку відео, розкажу вам, як можна на цьому заробити гроші, навіть не приймаючи участь в токенсейлі. Бачимо також, що методами оплати в даному випадку будуть вже по класці USDC і USDT. Тут можете з FAQ ознайомитися, тут хто може приймати, кому заборонено приймати, тут одразу кнопка «Зареєструватися». Я вже, до речі, зареєструвався на цей сейл. Усе швидко відбувається. Взагалі цього разу анкета ще легша, аніж попередні рази. Тут трохи інформації про токеноміку. Тут буде токен, свій токен. Він буде по стандарту так використовуватися для безпеки, також для голосування. В ньому будуть сплачуватися комісії і розробники будуть заробляти на ньому. Тобто це стандартні такі риси для того чи іншого токена. Але як буде відбуватися розподіл монет? Тут все взагалі так теж досить стандартно. Перш за все, екосистемні гранти – це 27% з усього саплаю. Далі бачимо, що тут будуть виділення 12% на перший private sale, ще 2,5% на другий private sale, буде в Archway Foundation 15%, Fee Labs, тобто у розробників проєкту буде ще 10%, Community Pool 10%, Будуть на airdrop виділено 5%, на sale виділено ще 5%, для ранніх інвесторів 3%, і тестнети хакатони вони виділили лише піввідсотка. І давайте поглянемо, взагалі, може, є ще якась додаткова інформація. А ні, немає жодної інформації по локам, тож треба передивитися, може, на якийсь з інших платформ є. Але я вам скажу так, навіть якщо просто враховувати ось цю інформацію, які локи нам дають, ну взагалі просто краще скіпнути, не витрачати на це час, тим паче власні гроші. Я трохи більше занурився в їх токеноміку і зрозумів, що насправді їх токеноміка ще не кінцева, тобто вони можуть тут ще щось змінити. Чого так я вважаю? Тому що я помилився, і Early Backers – це не ми, ми все ж відносимося, як коли будемо приймати участь в токенсейлі на CoinList, до Community Sale. Тут зараз вказано, що це 5%, але насправді, як нас тут повідомляють про це, що буде виділено на токен сейл на CoinList лише 3% від усього supply. Але, знову таки, заходимо сюди, ця інформація доступна вам ось тут, зможете з нею ознайомитись, просто натискайте тут, і у вас буде ось ця інформація. Може, ні, не тут, ось тут. Token Allocation. І тоді ви зможете більш детально ознайомитись з усім. Тут сказано, що 5% виділено на Community Sale, ось ці локи, тобто усе співпадає. Далі можете побачити і усі інші локи, і насправді так і не зрозуміло, в кого ж будуть монети на старті, тому що в Community Sale монети залочені, в Core Contributors також буде лок, і про це вказано ось тут, в них буде лок упродовж 24 місяців, а перші 12 будуть просто залочені і буде лінійний розлок відбуватися упродовж наступних 2 років. Далі тут розробники, в них теж буде лок, 12 місяців локу від початку, і упродовж 24 місяців буде лінійний розлок. Тобто вони такі самі, як Core Contributor за локами. Далі Foundation, їх Foundation, звісно, будуть на самому початку. І, напевно, ось ці монетки, тобто 15% алокації будуть доступні від самого початку, і вони будуть спрямовані на вдосконалення самого протоколу, на те, щоб підвищити рівень його безпеки, децентралізації, ну і самої екосистеми. Тобто, скоріш за все, ось ця кількість монет буде на початку розлочена. Але я не думаю, що це коректно, може, вони щось підкоригують. Тобто плюс-мінус якісь відсотки будуть скориговані по аналогії до Community Sale. Тут є Community Pool, наскільки я пам'ятаю. Тут теж буде одразу розлочені монетки. Ну, до речі, тут просто не йде про це жодної мови, тому мені здається, що ці 10% теж будуть в ринку. І це вже в нас 25% від Усіх монет також буде виділено на екосистему, тобто на гранти різні 27%, і вони теж будуть без жодного локу, тобто вони зможуть давати таким чином за допомогою своїх 270 мільйонів монет ARCH винагороди розробникам і тим, хто буде доєднуватися до їх спільноти. Ну і ранні інвестори, в них теж лок 12 місяців і потім лінійний розлок упродовж 2 років. Тут вже усе стандартно. Ну і перелік фондів, які брали участь у приватному токенсейлі, тут 14,5%. Теж не факт, що ця цифра коректна, але будемо наразі відштовхуватися від того, що маємо. Тут такий самий лок, 12 місяців, 24 і 24 місяці лінійний розлок. Ну і airdrop, ці монетки теж будуть від самого початку. Ну, тобто ми бачимо, що на самому початку так насправді буде величезна кількість монет. І давайте з вами порахуємо, в кого буде приблизні ці монети. Це airdrop 5%. Давайте з вами далі. Так, ціні, екосистема, це вже 32%. А, забули ще про одних. Тестнети і хакатони. Якщо я не помиляюсь, тут один рік кліфу, тобто вони будуть заблоковані. Ну і в принципі тут супер мізерне значення, можемо його не враховувати. Тобто наразі запам'ятовуємо 32% монет, що вже, ну так, немало. Далі бачимо ще 10, це вже 42, про які теж можна сказати, що вони від самого початку розлочені, тобто їх можуть спокійно використати де завгодно. Так, 42, тут ще у Foundation 15, і це вже 57% монет, тобто більше ніж половина будуть доступні, і з ними можна буде насправді робити все, що завгодно. Ви можете сказати, що блін, вони мусять проголосувати, ця ж монета використовується також для голосування, але ми можемо побачити по аналогії до недавнього арбітруму, захотіли, зробили, в них буде більша кількість монет, тож ви не думаєте, що ви будете там про щось голосувати. До речі, мені цікаво взагалі, скільки людей з нашого ком'юніті хоча б раз приймало участь в голосуваннях. Чи ви взагалі вірите в якісь голосування, в якусь децентралізацію, коли мова йде про проекти, які працюють на алгоритмі Proof of Stake. Я не так часто це роблю і тільки коли мені це вигідно. А так, мені здається, що і більшість ком'юніті з нашого взагалі не знала про те, що можна голосувати своїми монетками, і це може взагалі хоча б на щось вплинути. Тож, давайте з вами будемо реалістами, що насправді Проект і сам токенсейл не такий аж і вигідний, як могло здаватися на перший погляд. І вже CoinList не той, вже не випускає Flow, NEAR і Solana, вже проекти не такі фундаментальні. І тим паче, якщо б хоча б був бичий ринок, усе навколо було зелено, так. А тут локи, немає фундаментальності у цього проекту, немає нормального використання. Так, там десь для чогось і так далі. Але я вже не раз бачив і більш революційні проекти, і крутіші проекти, і з кращою командою, з кращим ком'юніті, з крутішою токеномікою, і там теж не завжди усе вдавалося. Тож краще вам ще декілька разів подумати над тим, чи брати участь в цьому токенсейлі чи ні. А у кінці відео, як я і обіцяв, хотів би з вами поділитися інформацією, як можна все ж таки заробити на цьому токенсейлі. Я вже про це розповідав і у минулому відео, тож якщо дивилися, то для вас це не секрет. І гадаю, що більшості з нашого ком'юніті взагалі відомий цей спосіб заробітку, але для тих, хто дивиться перший раз або може прослухав у минулих відео, все ж таки розповім коротенько. Ви ж знаєте, що можна спокійно на OTC ринку продати свій CoinList, а якщо у вас є якісь знайомі, то можете їм допомогти, а за це взяти якусь комісію. Такі аккаунти насправді на OTC коштують зараз від 20 до 30 баксів, спокійно можна продати, декому вдається взагалі по 40, по 50 баксів продати. Але для мене це не супер реально. Я більш схиляюсь до того, що 20-30 доларів – це адекватна ціна, за якою можна продати аккаунти. Тим паче, що більшість дроповодів звільнилася після того, як усі зв'язки на P2P перестали працювати, а в них залишилися величезні списки дропів, які будуть раді заробити на цьому по 200, по 300 гривень за аккаунт. Тож ви можете спокійно на цьому заробити і зробити X2, X3 від своїх вкладень. Подумайте над цим, швидкі і зрозумілі для вас гроші. І, як я і сказав, на цьому можна заробити реально не одну тисячу баксів, якщо заморочитися з цим. Тож, якщо у вас маленький капітал або взагалі відсутній капітал, то це непогана нагода. Навіть якщо просто подумати, і у вас є достатня кількість знайомих і людей, які готові продати аккаунти, то на цьому можна реально гарні, реально хороші гроші заробити. На принципі, на сьогодні це все, чим я хотів з вами поділитися. Якщо вам сподобався формат такого відео, то прошу вас поставити вподобайку. Таким чином ви допоможете мені розвивати канал і робити для вас усе більше і більше контенту. Дякую вам за увагу, бажаю на все добре, до побачення.